Друзі, перші про головне, поїхали. Пишуть, що дружина Гіги в розбитому стані. Працюють психіатри. Її підтримують діти та онуки. Після похорон Гіги вона не працює. Утім, найближчому оточенню сказала, що має що сказати українцям, але трошки з часом. Зараз їй болить. Пишуть, що невідомі вирвали ялинку з могили Гіги, яку після похорону посадив священик. Згодом замість ялинки планували посадити яворину, як того хотів Гіга. Утім, невідомі сьогодні вночі вирвали ялинку та перевернули вінки. Інших пошкоджень чи плюндрувань могили не було, пишуть джерела на місці. У той же час охорону кладовища тимчасово посилять патрулями. Пишуть, що з могили Степана Гіги вкрали декілька пам'ятних вінків, а також ялинку, яку висадив священик під час прощання. Інформація перевіряється, на запити надіслані. Утім, рідні Гіги стверджують, що яворина обов'язково буде, як того хотів сам співак. Саме яворина, а не ялинка, яку висаджували. Пишуть, що охорона кладовища затримала одного зі злодіїв. Інформація перевіряється. Ним, як кажуть, виявився один із безпритульних Львова, який хотів перепродати дещо з могили. Чекаємо на подробиці, пишуть телеграм-канали. Крім того, як пишуть джерела, у заповіті Гіги є окреме прохання щодо надання власних коштів для ЗСУ. Степан Гіга вірив у нашу перемогу під час життя, вірить і після, пишуть джерела. У той же час, може, вам треба було гонорари заплатити, щоб ви були на похороні Степана Гіги. Чорна заздрість закрила усім вам очі. Співак Ярослав Богута поставив на лопатки київських співаків, що вони не приїхали попрощатися з Степаном Петровичем. Як пише пан Ярослав, я не мав наміру щось писати, але більше не можу дивитися на цей фальш, який заполонив інтернет, пише співак. Усе пройшло би непомітно, якби якраз ті, хто не приїхав до Львова, та не почали із Степаном викладати давні фото і під ним виписувати якісь нісенітниці та робити собі піар на горі його родини. Ярослав Борута закцентував, особливо це стосується столичних звьозд, хоча серед них я не пригадую жодного, хто би був корінним киянином. Виконавець зауважив, що Михайло Грицкан відмінив свій концерт, щоб бути на похороні. Борута акцентує, що коли Степан Гіга був живий, то усі його ігнорували і ніколи його не запрошували у ваші тусовки. Але він, не проживаючи в Києві, усіх вас разом взятих своєю мегапопулярністю поклав на лопатки, і ви ніяк не змогли з цим змиритися. Ви не його друзі і ніколи ними не були, бо справжні друзі 14 і 15 грудня були у Львові. Світла пам'ять великому артисту. Діти співака Степана Гіги публічно вшанували пам'ять батька після його поховання у Львові. Так, уперше від моменту сумної звістки донька Квітослава та син Степан Молодший звернулися до шанувальників. У своєму спільному дописі в Інстаграм вони вшанували пам'ять артиста та наголосили на чудових якостях, якими він володів за життя.
Водночас нащадки подякували усім, хто допоміг і підтримав у скрутний період, і додали, що пишаються бути дітьми великої людини. Від імені дітей та онука щиро дякуємо кожному, хто прийшов провести нашого тата в останню дорогу, хто розділив із нами цей важкий біль, за те, що знайшли слова підтримки або просто мовчки були поруч, за ваші молитви, теплі спогади, квіти і сльози, як знак любові та поваги. Наш тато був людиною великого серця. Він умів щиро любити, підтримувати, вірити, працювати з відданістю, ділитися теплом і залишатися справжнім у кожній миті свого життя. Він жив так, щоб залишити слід у серцях людей, у піснях, у добрих справах, у словах, які надалі звучатимуть для нас усіх. Нехай Господь упокоїть його душу, а вам усім віддячить за добро і підтримку, написали нащадки співака. Крім того, Квітослава та Степан повідомили, що ж станеться з творчим спадком покійної зірки. З їхніми словами, вони докладуть усіх зусиль, аби пісні Степана Петровича лунали й надалі. Також у мережі піарниця повідомила, що родина готується до концертного туру на згадку про світлу пам'ять чоловіка, батька та дідуся. Ми прощаємося, але не прощаємося з пам'яттю. Вона житиме у наших серцях, у спогадах і у тому світлі, яке він залишив після себе. І сьогодні, прощаючись, ми хочемо пообіцяти, справа його життя житиме далі. Ми зробимо все можливе, щоб зберегти і продовжити те, що він створив, щоб його шлях, його голос і його цінності не згасли, а й надалі об'єднували людей, додали син і донька зірки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.